Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні в нас на огляді ось такий кинутий Audi Q вісім в полі дві тисячі двадцять четвертого року, три літра дизель на пневмопідвісі, абсолютно новий автомобіль, п'ять з половиною тисяч пробігу. Ось можемо бачити на новій о-, рестовій оптиці, на ось таких дисках можемо побачити по колу. Взагалі по машині питань немає, просто новий автомобіль. Єдиний момент, який ми змогли знайти по машині, це бордюрка і скол на лобовому. Тобто взагалі по машині питань немає. Безключовий доступ до доводчиків дверей. Ось такий салон в С-лайні. Взагалі на плівках. Тобто здерли і поїхали, як в автомобілі із салону. Фактично воно так і є. Ось такий. Запрошуємо вас на огляд на цей чудовий автомобіль. Його можна придбати в кредит, лізинг. Чекаємо на вас. Місто Київ, вулиця Сумська, два.